Сьогодні у Брюсселі має відбутися чергове засідання у форматі «Рамштайн». Зустріч скликає Велика Британія і Німеччина. Востаннє учасники контактної групи із питань оборони України збиралися у квітні. Перед початком засідання генеральний секретар Марк Рютте заявив, що необхідно надати Україні можливість захистити себе від будь-якої агресії.
Довгострокова підтримка України з боку НАТО не означає продовження війни. Вона полягає в тому, щоб забезпечити Україні можливість захистити себе зараз і запобігти будь-якій майбутній агресії. Члени Альянсу також зустрінуться завтра на засіданні Ради Україна-НАТО за участі міністра Умєрова та високої представниці ЄС Каллас. Міністр Умєров надасть оновлену інформацію з поля бою та запропонує оцінку України щодо порушення миру. Ми перебуваємо у вирішальному моменті для нашої безпеки.
Утім, як пише видання «Політіко», засідання вперше за 3 роки відбудеться без участі міністра оборони США. Це нібито пов'язано із графіком роботи і поїздок. До Брюсселя Піт Гегсет прибуде у четвер, аби взяти участь у зустрічі міністрів оборони НАТО. Замість нього на засіданні у форматі «Рамштайн» має бути присутній посол США у НАТО Меттью Вітекер. У нас у студії Володимир Горбач, політичний аналітик. Добрий день, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, ось така зустріч, де говорять про оборону України, але говорять без представника Сполучених Штатів Америки. Наскільки це є для нас моментом критичним, або, в принципі, враховуючи те, що відбувається останні кілька місяців відтоді, як Дональд Трамп обіймає посаду президента США, ну, це є, в принципі, плановою і зрозумілою історією.
Ну, це, звичайно, <clears throat> показово, що міністр оборони Сполучених Штатів, якби глава Пентагону навіть, так скажемо, не встигає на ключову зустріч, <clears throat> ключову і важливу з точки зору безпеки тут і тепер, допомоги Україні. І та ініціатива, і той формат, який прийнято називати Рамштайном, це ж була ініціатива Сполучених Штатів. Вони його ініціювали за часів минулої адміністрації і довгий час вели. Але зі зміною влади, <clears throat> зміною президента, зміною голови Пентагону, і зі зміною політики Сполучених Штатів по відношенню до українсько-російського конфлікту і війни змінилися і пріоритети. І тому ми зараз читаємо з повідомлень новин, що просто не встигає, він буде там в Брюсселі, але пізно ввечері чи просто ввечері, коли засідання вже буде завершене, так би мовити. Ну, це говорить про пріоритети. І що це не є в пріоритетах самого Піта Гегсета.
Тому, ну, але з іншого боку, нічого дивного, він з самого початку декларував таку позицію, і перша зустріч його в такому форматі була якби достатньо критична. Він відразу відмовився від головування, да? Вони передали це британцям, лідерську функцію на той момент. В другому засіданні Гегсет брав участь дистанційно, ну, теж переважно слухав, ну, щось, очевидно, і говорив. <clears throat> Але так чи інакше, Сполучені Штати залишаються в цьому форматі, і вони будуть представлені, але не на рівні міністра оборони, а на рівні посла в штаб-квартирі НАТО. Ну і тепер є ще одна частина питання цього про саміт НАТО. Можливо, ми про це ще щось скажемо, ні?
Звісно, давайте про саміт НАТО, який відбудеться в нас вже незабаром, за ці 2-3 тижні, вже такі сумнозвісні, напевно, в Нідерландах. І є повідомлення, що Україну запросили взяти участь у цьому саміті. Це, звісно, дуже добре, але чого нам очікувати від цього саміту?
Знову ж таки, була інтрига. Буде президент Україна представлена, да, на саміті 22-24 червня, ні, 23-26 червня в Гаазі, в Нідерландах, як ви сказали, <clears throat> на саміті НАТО, чи не буде представлена? Ну, преса інтригує, чи запросять Зеленського, чи не запросять. Бо, ну, якщо не запросять, то нечемно приїжджати, звичайно. Зараз нідерландська сторона говорить, що запросять. І ключова, мабуть, роль в цьому була <clears throat> направлені запрошення, це країни приймаючі. Гаага – це, ну, така неформальна столиця <clears throat> Нідерландів, там розташовані уряд і парламент, і таке інше.
Ну, а для Марка Рютте це взагалі, напевно, дуже знакова історія, враховуючи, що він зараз генсек НАТО, а раніше прем'єр Нідерландів.
Довгорічний, багаторічний прем'єр <clears throat> Нідерландів, Королівства Нідерландів. І нинішній прем'єр-міністр ще поки що, да, Скопф, здається, так. Він все-таки направив листа запрошення Україна президенту Зеленському, і той має бути на цьому саміті, але паралельно розгортається криза урядова в Нідерландах, і фактично цей прем'єр-міністр буде змушений подати у відставку. І швидше за все можуть бути нові вибори. Але це внутрішнє нідерландське питання. А от нас цікавить, звичайно, що буде саме на цьому саміті, бо присутність президента в Гаазі на запрошення Нідерландів – це добре. Але ну, як мінімум він буде, очевидно, присутній на вечері, спільній вечері всіх учасників, лідерів держав і урядів з королем Нідерландів Віллемом.
Це буде неформальне, якби, спілкування, і, ну, але, в принципі, протокольний захід. А от що саме буде на саміті самого НАТО, яка буде його програма, на яких зустрічах буде присутній Зеленський, на яких не буде присутній, чи відбудеться засідання у форматі там Ради Україна НАТО, поки що про це ніхто нічого не говорить. І найголовніше, чи буде взагалі розглядатися питання допомоги Україні в цьому форматі, чи буде Україна на порядку денному цього саміту? На це питання теж поки що відповіді такої конкретної сформульованої немає. Все це нам кажуть, що воно все це, ми про це дізнаємося згодом. Але ну, залишилось 3 тижні. Як правило, Альянс готує саміти, ну, по півроку. Особливо порядок денний визначається. Тобто це симптом того, що немає внутрішньої згоди і внутрішньої єдності з ключового питання – членства України, майбутнього членства України в цьому альянсі. І ми знаємо чому. Бо паралельно президент Трамп спостерігає за переговорами, які начебто ним, так би мовити, ну, простимульовані, але відбуваються без нього. Я маю на увазі стамбульські зустрічі, <clears throat> які, по суті, і переговорами важко назвати, але імітація переговорного процесу миротворчого йде, і Сполучені Штати вже задекларували і вустами свого президента фактично відмову від членства України в НАТО. Сполучені Штати готові поступитися цим пунктом російському диктатору під його тиском і піти на його ультимативні вимоги. Да? І саме це ключове питання, на яке поки що от така тимчасова, існує тимчасова відповідь, і тому виникає така невизначеність, знову ж таки, з перспективами членства України в Альянсі, як такими перспективами. Ну, але так чи інакше, членство членством, але оборонно-безпекова допомога від країн-членів Альянсу нам все одно необхідна, потрібна, і вона може обговорюватися і надаватися в різних форматах, як Рамштайну, так і НАТО, і особливо важливо в двосторонніх форматах безпекового співробітництва з Україною.
Пане Володимире, одне із важливих питань, яке, напевно, можуть розглянути на цьому саміті НАТО, це збільшення витрат на оборону серед країн-учасниць. І ми часто в ефірах, і не тільки в ефірах, говоримо, що от ця частка витрат буде піднята до 5% ВВП. А як це на практиці відбувається? Це має бути одностайне або, ну, точніше, одноголосне рішення серед всіх країн-учасниць, що так, всі, кожен каже своє так, піднімаємо до 5%, тому що зараз ситуація, що хтось платить більше, хтось менше, хтось менше 2%, хтось 3%, і отакий от різнобій. Як зробити так, щоб всі платили по 5%?
Ну от з цього питання насправді І це питання точно буде в порядку денному саміту, до нього його справді готують, там, і це воно задекларовано, що буде обговорюватись. Це, так би мовити, планове питання, яке буде розглянуто. Ми знаємо, що американський президент і нова адміністрація почали вголос говорити, що ні, вже тепер мало, 2%, навіть 3% мало, тепер давайте 5%. І якось держави-члени на це мають реагувати. І остання... Да, і ці рішення приймаються на самітах. Та? Якщо вся організація прийняла рішення, що так має бути у всіх, то всі мають з часом підтягнутися до цього показника. Це не означає, звичайно, що відразу всі почали кинулись працювати і в цьому ж році це зробили, чи навіть в наступному, але вони починають планувати таке збільшення на 3, на 5 років наперед і так далі. І в цьому контексті Марк Рютте, як генсек НАТО, запропонував дуже цікаву ініціативу, як досягти 5%, так, щоб не досягати цих 5%. Давайте 3,5 будуть витрати на власне оборонно-безпекові потреби, а ще 1,5% будуть на пов'язані з оборонною безпекою потреби там в логістиці, в інфраструктурі, кібербезпеці, ну і цивільній обороні, да, і ну, там інформування громадян і так далі. В принципі, це теж безпека, і якби це правильно, але тут ключове питання не в розмірі ВВП, не в цих 5% від розміру ВВП, не в обліку цих коштів, які виділяються на оборону. Бо ну, далі що починається? Країни починають імітувати, знову ж таки, збільшення цих показників, переписуючи витрати з однієї статті бюджету там в іншу, в оборонно-безпековий. Ну, за цей можна там, ну, підвищити зарплату військовослужбовцям можна, наприклад. Чи позначиться це на обороноздатності?
Тобто те, на що раніше витрачали, просто тепер якось переписують, переформульовують і кажуть, а тепер бачите, оці гроші тепер йдуть на оборону.
Над цим працюють, да. Тобто як переформити бухгалтерію, да? Як переписати бухгалтерію. Це, ну, справді цікаво, але Трампа і Сполучені Штати цікавить не це. Ключовий інтерес, коли вони кажуть 5% ВВП, це щоб європейські, ну і Канада, да, союзники НАТО витратили ці гроші на закупівлю американської зброї. Саме в цьому є мотивація цієї вимоги підвищити витрати на озброєння. Не тому, щоб стати, ну, як ми думаємо, більш обороноздатними, да, щоб Америка більше заробила в цьому, ну не просто Америка, а військово-промисловий комплекс більше заробив.
Щоб Америка більше заробила.
І в цьому ключовий інтерес нинішньої адміністрації. Європа на це не йде, відкидає, якби цю, ну, намагається обійти, хоче витрачати свої кошти на свій власний військово-промисловий комплекс. Це окрема історія.